Журналіста Руслана Горового та його подругу на візку не пустили до брендового львівського ресторану «Криївка». Про це він написав у Facebook, повідомивши деталі інциденту, який стався двадцять сьомого лютого. За його словами, хлопець на вході з автоматом, прокричавши гасло і побачивши перед собою компанію та людину на візку, перекрив їм прохід.
Так, а ви куди? До вас. Так ви ж не зможете. Ну дайте ми ось до вас у передбанник зайдемо і глянемо, що до чого. Та ніколи мені тут, мені людей розсаджувати треба.
Бійки не сталося лише тому, що Віка, яка була на візку, попросила про це друзів, з якими прийшла. Стиснувши зуби, компанія пішла геть. Між тим, львів'ян таке ставлення рестораторів у їх місті до людей з особливими потребами вкрай обурює. Про це свідчить хоча б той факт, що лише за чотири години пост, у якому Руслан Горовий розповів про неприємну пригоду, прокоментувало майже шістсот осіб. Тим часом співвласник компанії, якій належить заклад, також прокоментував інцидент.
Звичайно, розберусь у цьому інциденті. Чоловік на вході глибоко неправий, якщо він так поступив. І якщо все так було, як описано, то він в нас не працюватиме. Наші цінності – це рівне ставлення, повага і увага до людей з особливими потребами.
Це вже третій скандал за участі людей із особливими потребами у закладах Львова. Зовсім нещодавно Романа Кисляка, відомого переселенця з Донецька і людину з Де Це Пе, вигнали з ресторану «Вап'яно Lviv» за те, що він видався підозрілим. Ще одному жителю Львова, Остапу Стаднику, відмовили у доступі до однієї з найпопулярніших мереж фітнес-центрів. Два роки Остап не міг записатися на плавання, яке потрібне для його фізичного розвитку.